Доброго дня. Десь з місяць тому я прищеплював окуліровкою, ну, багато культур, в основному кісточкові, або ті, які навесні погано приживаються окуліровкою. Шовковиця, наприклад. Але по шовковиці там <clears throat> я познімав, багато робив і біля саду, і в полі. В полі там нормально, от тут, де біля саду, на сонці особливо, то трошки результат гірший, 50 на 50. Там бачу, де що не поприживалося. Ну, от зараз будемо знімати із абрикос. Тут в мене сорт дуже такий виявився невдалий, що він, ну такий, вперше я не знаю, що за сорт. Во-вторых, по-друге, він, ну це більше усього Красень Києва. І почав дуже гнити. Гнити, там птахи клювали. Я вирішив перещепити на багато інших. Ну, наприклад, апріуми тут у мене будуть, рубісти, приції, ну, ранні сорти, що я по крайній мірі встигну покуштувати, і вони не погниють, і птахи ще не поклюють, бо в цей час птахи будуть займатися черешнею. Так, от бачимо, зараз я от наведу різкість, якщо так, зараз. Так. Ага. Ну, от бачимо. От окуліровочка зелена. Бачу, жива. Все нормально прижилося. І зараз от теж зніму. Ось тут посаду багато я поробив. Повністю буду дерево переприщеплювати. Так, тут теж бачимо. От. Так, зараз фокус наведемо. Так, ось. От бачимо, нормально все. Зелене. Вона міцно тримається. І все буде гаразд. Далі весною я отак обріжу і піде брунька, я вже направлю її куди треба. А тут гілочку я повністю зріжу. Вся сила піде в нашу гілочку. Так, але це ще не все, що я хотів сказати. На деяких нюансах хотів все-таки зупинитися. Чому зараз я знімаю? Тому що там далі дощі будуть і просто під Окуліровка може під нашою плівкою попріти. От бажано зараз зняти. Зараз вже жара спала і можна, ну, терміни пройшли 3-4 неділі, і вже видно буде, прижилось чи не прижилося. Далі ще такий момент. От я як весною приходимо, я підписую то от свої окуліровки, але ж багато в мене тут таких бірок і вже на окуліровках багаторічних, тому щоб не прозівати, а навесні роботи дуже багато і просто можна не побачити і пройти мимо і не зрізати нашу окуліровку. Тому отака стрічка є. Я нею обмотую жовтою, а можна ізолентою жовтою обмотати, і щоб навесні видно було гарно. І це ще показує, що тут є окуліровка. Тому я точно, як буду це дерево обрізати, я побачу. Потім отут зріжу і зріжу також гілочку вище, і вся сила піде в нашу окуліровку, наш пагін, який за рік виросте. Ну, фактично, от чимало виросте тут, а в кроні воно, вся сила піде в наші окуліровки. Тут все пообрізається. І таким чином от я буду бачити, де я робив окуліровки. Тому зараз потрібно зняти і помітити їх. Ну і бірочку підписати. От кісточковий саме так я і прищеплю персики, черешню. До речі, зараз там кілька вишень дичок я побачив біля в полі. А зараз черешню спробую прищепити. Ну, якщо осінь буде пізня, то я думаю, там нормально все приживеться до жовтня. Ну, по крайній мірі, я нічого не втрачаю. Так що от було б запитання, коли знімати, от кажу, зараз треба вже знімати, якщо робилося десь всередині, в кінці липня, навіть на початку. Ось, до речі, я зняв щойно. І зараз покажу, от це не прижилася. Вона чорна, тут видно, от тоді починаєш отак дряпати, і воно видно, що чорне, от воно зразу раз і ось камбій чорний, і видно, що не прижилася. Ну, що зробиш? Я з запасом тут завжди роблю з запасом, бо знаю, що можуть бути такі моменти.